Він на цьому припинився рід по її лінії. Швидше за все, трохи притісняли в Миколаєві. Вони не мали всіх тих пільг, які мали інші національності. А на в сільській місцевості дозволялося поселятися тільки тим євреям, які зобов'язувалися чи зголошувалися займатися землеробством. Вони розказують так, що тут було не тільки ці дві могили, тут було їх ще більше. Ну і, власне кажучи, отут теж є камінь, отам далі, он він з гранітними плитами, їх розтягували. Абрам Львович. Так що це точно він тут був землевласником. Можливо, він був і землевласником, і, можливо, у нього була лавка. Землевласником, і в нього була лавка, напевно ж, у нього була якась мрії, фантазії і таке, таке інше. То приблизно це треба досліджувати, да, можливо, ми її розкрутимо, можливо, ні. Але все одно подивіться, чи можна взагалі, ну, їх підрихтувати якось, чи оце ж ракушняк, я так розумію, він вже зруйнувався. Ну, це така історія.
Я узнал от депутата Южненской территориальной громады Владимира Сивака. Он мне позвонил и сказал, что вот так и так, что на окраине Южного за Сычавкой найдена территория, где, видимо, когда-то находилось еврейское кладбище, потому что есть фрагменты памятных знаков и сохранились два памятника. Во-первых, надо определиться с собственником данного земельного участка, потому что вообще это нонсенс, кладбища не могут находиться в частной собственности, и непонятно, каким образом данный участок земли, где находилось кладбище, а наверняка оно находилось на картах э, Сычавской сельской рады и так далее, э, перед тем, как эту землю э, приватизировали и выдали пай или там госакт на данный кусок земли. Но собственники, как понимаю, знают, что здесь кладбище, потому что не обрабатывается данный кусок. Мы с вами все видим, поля распаханы, эта территория осталась нетронутой. Это первое. Второе. С Объединенной еврейской общиной Украины у нас есть большой проект. Мы на всех местах, где находились еврейские кладбища, ставим памятные знаки о том, что на данном месте находилось еврейское кладбище, чтобы люди, которые обрабатывают поля, в основном это все в полях находится, рядом проживают, знали, что это территория, где лежат э, умершие люди. Потому что в данном случае здесь еще сохранились несколько надгробных э, памятных плит, да, кладбищенских плит, а на большей территории Одесской области, где сохранились еврейские, где сохранились территории, где были кладбища, ничего взагалі не осталось. Вообще ничего нет.
Э, По еврейской религии нельзя переносить эти памятные знаки, то есть мы не можем с вами сейчас взять два этих памятника, перенести их на триста метров отсюда и там что-то соорудить. Нельзя это делать. Если есть могила и есть место, где стоял памятник, надо его восстановить на том месте, где находится эта могила. То есть, как я себе вижу развитие событий, это три момента. Первое – это определиться с собственником земли. Второе – это восстановить э, в какой-то достойный вид два этих памятных памятника. И третье – установить здесь просто памятник гранитный, где будет написано, что здесь находилось такое-то еврейское кладбище, и в таком-то году там было уничтожено или не уничтожено и так далее.
Е, В Одеській області взагалі багато таких закинутих могил доводиться знаходити, навіть ось стільки часу, вже більше століття пройшло і.
В Одесской области очень много находится, э, есть еврейских кладбищ, э, брошенных, э, потому что евреи там в этих местах не проживают, еврейских общин там нету, и никто за этими кладбищами не смотрит. И местные власти практически этому внимания не уделяют. То есть те места, где есть еврейские общины, например, там, ну, Одесса, понятно, там, например, Балта, или Килия, или там еще в других местах, там за этими, за кладбищами смотрят. Но вообще большое количество таких кладбищ. История уходит, и уходят и памятники, и уходят эти места, и мы с вами ничего не знаем. Вот мы сейчас пришли, вот чистое поле. Если бы не два этих памятных знака, мы бы с вами никогда бы не догадались о том, что вот здесь лежат люди, где мы с вами сейчас стоим. Очень интересную работу проводит э, директор музея Татьяна. Очень интересную историю она рассказала. И видите, много и существует версий, что здесь может быть. Видимо, она продолжит свои поиски. И мы со своей стороны подключимся, попытаемся генеалогически разобраться, что это была за семья. Может быть, сохранились какие-то записи о рождении по книгам раввината, потому что это было до э, революции еще они проживали, да. И, может быть, какую-то историю тоже сохраним. Но, тем не менее, мы сегодня с вами четко знаем фамилии этих людей, э, что это был мужчина и женщина, что это был брат и сестра, и четко знаем, э, сколько они прожили недолгую жизнь. И в любом случае это уже какая-то информация, чтобы что-то разыскивать и помнить об этих людях. Еврейской общине очень тяжело взять под опеку памятники, под опеку памятники по всей территории Одесской области, вы же понимаете, да? Это на самом деле позиция моя, лично моя позиция такая, что это история этого места, где мы с вами находимся, да? И на самом деле это то, о чем мы сегодня говорим, это дружба украинского и еврейского народов, это толерантность наша, да. И неважно, какой национальности здесь лежат люди, здесь лежат люди. И лежат люди, которые проживали на этой территории. И наверняка внесли какой-то свой вклад в развитие данной территории, каждый по-своему. Я думаю, что в данном случае Южненская территориальная громада заинтересована в том, чтобы сохранить этот, это место для будущих поколений, сохранить как одну из историй своего города, и в том числе это может войти в какие-то туристические маршруты, которые наверняка есть у отдела культуры Южненского территориальной громады, городского совета.
Мені стало відомо про те, що я в першу чергу хотів би подякувати Тетяні Василівні, директору музею, її колективу, за те, що вони дійсно отак от небайдуже відносяться до своєї роботи і знайшли єврейські поховання на території громади.
Я дізнався про це з засобів масової інформації і звернувся до Тетяни Василівни з тим, щоб дійсно ми якось налагодили комунікацію із єврейською громадою для того, щоб сьогодні посприяти у відновленні цих заховань, тому що, і ви це чули, що представник єврейської громади сказав, що вони вже вивчили це питання, ну, скажімо так, дослідили і знають, що на території Сичавки були дійсно, була проживала єврейська громада і є їх заховання, і ці могили відносяться до, скажімо, тієї громади, яка проживала на території Сичавки, а тепер вже відносяться ці землі до території нашої громади. Я думаю, що це дуже важливо, тому що це історична пам'ять, це дуже важливий внесок в розвиток культури і історії громади. І дуже добре, що сьогодні виявили, скажімо, ці заховання. І я сподіваюся, що в такій комунікації все ж таки шлях того, щоб відновити ці поховання, огородити їх, і щоб люди могли дізнатися про те, що тут відбувалося в різні історичні періоди. Можливо, вдасться знайти родичів тих людей, які тут поховані. Я думаю, що це дуже важливо. Це така, ви знаєте, це такий зв'язок поколінь. І я думаю, що це буде дуже знакова така робота, і це дійсно, ну, та робота, якою потрібні, потрібно займатися сьогодні, приділяти їй дуже багато уваги. Сьогодні ми, дякуючи цій зустрічі, ми сьогодні вже, скажімо так, попередньо напрацювали таку дорожню карту, по якій рухатись, тому що, ну, потрібно дійсно зв'язатися з людиною, якій належить ця земельна ділянка, і вже далі розпочинати процес по відновленню, тому що, ну, я думаю, що ми вийдемо на зв'язок з цією людиною і якби вже далі будемо разом всі рухатися в цьому процесі, тому що, ну, знову ж таки, з боку громади ми будемо все робити, там, до, з боку там, депутатського корпусу, і знову ж таки єврейська громада, бачите, про це знає. Я думаю, що вони також будуть сприяти у вирішенні цього питання. Я думаю, що ми зараз із представниками єврейської громади, тому що про це е, знає і керівництво е, їх е, всеукраїнське, е, про цю ситуацію. Я думаю, що буде вирішений алгоритм, як це буде відбуватися. Чи це буде за кошти місцевого бюджету, чи це буде за кошти, скажімо так, самої громади. Тобто я думаю, що ми спільно напрацюємо таку дорожню карту і, ну, дуже знаково, що вже цей процес почав рухатися, і ми вже виходимо до якогось розуміння того, що нам потрібно далі робити. Вони знаходяться дійсно в такому жахливому стані на сьогоднішній день. Я думаю, що коли дійсно буде вже огороджено, коли будуть вони відновлені, встановлено там в рамках меморіалу чи якимось іншим чином для того, щоб, ну, це місце було визначено і люди розуміли, що тут. Я думаю, що тоді таких проявів не буде.
А взагалі можливо визначити, чи ще є поховання на, е, на цій ділянці землі?
Е, знову ж таки, ми коли спілкувалися, я коли був в єврейській громаді, ми коли з ними спілкувалися, е, вони підіймали ці карти, і на тих картах там ще минулого століття є визначено якби територію цього кладовища. Сьогодні разом із спеціалістами це вже треба, ну, знову ж таки, відшуковувати, проводити цю роботу, розуміти, де, що називається, розпочинається його е, межа, да, і де вона закінчується.
Вийшло так, що якраз, напевне, вчасно ми взялися за цю тему і вирішили її вивчати і знайти якісь історичні кінці цієї теми. Але найперше треба було це місце поховання дати йому лад. Тут вже прибрано, але все одно хотілося б, щоб, можливо, знайти якихось спонсорів чи благодійників для того, щоб ці пам'ятники підремонтувати, щоб воно мало справді такий належний вигляд. До цієї роботи долучився депутат міської ради пан Володимир Сивак. Він почитав ці матеріали в інтернеті і, напевне, бачив по южненському телебаченню. Він сам вийшов на музей і запитав, чи не потрібна якась допомога. І допоміг нам якраз розшукати представників єврейської громади в Одесі. І сьогодні вони приїхали. Як виявилося, вони дуже зацікавлені цією темою, бо вони самі відшукують такі поховання, де вони є, а тут ми їм підготували вже, так би мовити, готовий об'єкт. Ну, подивилися зараз. Я переконана, що робота буде рухатися, будуть зв'язуватися із власником цієї, цього поля, цієї ділянки, для того, щоб тут справді навести порядок такий, як має бути. Я так розумію, що сьогоднішні гості візьмуть на себе це питання, зокрема те, що стосується міської ради, попрацюють із власником землі. А за собою, за музеєм, ми, звичайно, залишаємо цю вивчення цієї історії. Деякі матеріали ми вже прочитали, і є такі цікаві напрацювання, хто такий був цей Гельфенбейн Абрам Львович, ми вже знаємо його ім'я. Більш ніж, напевне, це його діти тут похоронені. Ну, цікава історія. Виявляється, що він цілком можливо таки був тут землевласником, цілком можливо, що в них була лавка, бо в матеріалах історичних є згадка про те, що в селі Сичавка була лавка, і ця лавка належала мадам Сур, Сурі Гельфенбейн. Трошки там є якась нестиковка, бо в цьому творі художньому описано, що в неї було два сина Залман і Геннадій. А де ж тоді Давид, де тоді Марія? Ну, я думаю, що цю історію ще треба вивчати.
Сам батько теж, ви розказували, що трагічно загинув, ну, з розповідів мешканців, з їхніх спогадів.
Минулого тижня до нас прийшла жінка, така вже літня, вона уродженка Сичавки, зараз вона мешкає в місті Южному. Вона теж зацікавилася цією історією, бо бачила по телебаченню і вирішила таки розказати те, що вона пам'ятає. Їй розповідала її бабуся, що нібито Абрам Гельфенбейн ішов пішки з Одеси, а це було взимку, було дуже холодно, був мороз, сніг, і якоби він не дійшов до села, і десь у полі, приблизно начебто в цьому ж місці, він упав і замерз, його шукала сім'я, але знайшли його через багато місяців, нібито аж влітку, і десь приблизно саме на цьому місці. Ну, можливо, так і було. Ясно, що у кожній цій розповіді є, можливо, якась частинка правди, але це ж зрозуміло, що це все перекази, хтось комусь розповідав, хтось щось забув, хтось щось додав свого, і, можливо, тут не все правда, але якщо це правда, то справді це ще одна трагічна сторінка цієї сім'ї, бо і діти в молодому віці повмирали, і батько так трагічно загинув. Ну, будемо вивчати далі.